Так, друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео буде про ось цей Fiat Doblo. Це автомобіль мого батька. Коротка передісторія. Ми його придбали, значить, майже рік назад. Після купівлі був замінений комплект ГРМ, ремені навісного обладнання. Була придбана також перед зимою гума. Ну і по суті все, більше такого значного нічого не робили. А ще поставили ззаду відбійники на задню балку. Значить, машина цей рік, якби батько використовував її за призначенням, він нею багато перевозить вантажів. Відповідно, в селі завжди є робота, машина завжди на ходу, і назбиралось досить за цей час немалий список, значить, робіт по ходовій частині. Була, значить, зроблена нещодавно заміна мастила і проведено діагностику ходової частини. Зробили діагностику, дали список, і в сьогоднішньому відео я вам покажу, що ми будемо в ньому, в нашому доблику, робити, що ми будемо міняти за цей рік, який списочок у нас на набіг. Так що, друзі, покажу, як він всередині виглядає. Ось такий салон. Тут в комплектації є кондиціонер робочий, склопідйомники. Ну і з таких якби моментів все. Саме головне забув сказати, це Добло з досить рідкісним двигуном 1,6, який йде зі заводу з газом метаном, і попередній власник переробив його на пропан-бутан. Ось такі справи. Машина 2006 року, вже майже 20 років, вже старенький доблик. Це у нас задній ряд сидінь, є чохли. Оце грузовий, зрозуміло, що це грузовий добло, який був в свій час перероблений на пасажира. Ось так він виглядає в салоні. Масло в нього батько заливав ось таке. Крун Oil. Пробіг на одометрі, значить, 205 тисяч. Звичайно, ніхто не перевіряв, справжній цей пробіг чи ні, але якби такий у нас пробіг по кузову. З який цікавий момент по кузову. Машина така, якби десь там покоцана, є моменти вм'ятини, але він весь в рідній фарбі і немає жодного рижика на ньому. Ось такі добло. От я маю на увазі такі от моменти тут. Дверка відкривалась.
Зам'ята трошки. І так різні нюанси є по кузову. Так що переходимо, значить, показую вам, що ми будемо міняти по ходовій в ньому. Так, ось наші запчастини на цей ремонт ходової. Значить, що ми замінюємо? Це передні амортизатори, фірма Rider, відповідно, опори з опорними підшипниками, пильники, відбійники. Це такий набір у нас. Далі, значить, права кульова опора. Що мені в ній подобається, на відміну в тому самому Nissan Rogue, ця кульова опора, вона на болти, тобто її легко замінювати. Наприклад, в Nissan її треба перепресовувати. Ось такі справи. Далі це в нас втулки стабілізатора. Є BC Гума, я так розумію, це український виробник. І ось така в нас опора двигуна. Коли ми купляли доблика, якби вже при діагностиці ходової говорили, що бажано її поміняти, але батько ще приблизно майже рік на цій опорі від'їздив, от зараз ми її поміняємо. І взяв я ще салонний фільтр, тому що не знаю, коли міняли масло, салонний фільтр не поміняли. Коли там взагалі салонний фільтр мінявся, я не знаю, тому обов'язково я його заміню сам. Відео обов'язково що знімлю. Ось такий набір ходової, значить, після року такої якби експлуатації. Тобто батько використовує доблика за призначенням. Такі справи. Машинка дуже класна, вона мені взагалі дуже подобається. Старенька, але місце тут, звичайно, як можна прирівняти, як в бусі такому <laughs> невеликому. Дуже практично, особливо якщо зняти цей ряд сидінь, мати вдома таку машину в якості щось привезти, відвезти по господарству, це реально круто.
І так, друзі, ремонт ходової частини завершений. Катаюся я вже після ремонту 2 дні. Машинку не впізнати. Реально класні відчуття. Їде вона зовсім по-іншому, ніж до ремонту. Отже, які були моменти по ремонту? Не підійшла права кульова опора. Вона просто не сходилась з отворами в важелі. Я замінив її і взяв ТРВ. ТРВ підійшла, все гарно. Далі, значить, коли тато міняв мастило і робив діагностику ходової частини, він їздив якби до одного механіка, а вже сам ремонт ходової частини я робив в іншому сервісі на офіціалі Renault, де я ремонтую і свій Nissan. Отже, цей попередній механік, який робив діагностику ходової частини, він написав, що є зауваження в нього по рульовій рейці. Написав заміна або реставрація. Але це механік, який значить, робив ходову частину на Renault сервісі, сказав, давайте спробуємо спочатку замінити рульову тягу з наконечником. По лівій стороні був такий добрячий стук. Я, звичайно, що погодився, я взяв наконечник з тягою. Це я вже заїхав до нього і в інший день. Ми замінили наконечник, тяга, до тяги зауважень в нього не було, наконечник він замінив і виявилося, що основний стук, який припадав якби на ту зону, де рульова, був зі сторони наконечника. Люфт сам по рульовій рейці, він сказав, що є, але дуже-дуже незначний, що його при їзді навіть не відчутно. І він так, і механік сказав, що ви його навіть не відчуєте, цей люфт. Замінили наконечник і ніяких стуків не було. Так що ось такі справи. Завтра віддаю машинку батьку. Надіюсь, що йому сподобається. Він взагалі-то про ремонт нічого не знає, просто машину взяв, щоб покататись по справах, тому що потрібно дві машини зараз в сім'ї, взяв батька, позичив. І мені цікаво зараз, коли він сяде за кермо, я йому нічого не буду говорити, що він проїхався і чи він відчує, чи ні. Ну, я думаю, що звичайно, що відчує різницю, тому тут важко не замітити різницю до і після. Так що ось такі справи. По бюджету, якщо комусь цікаво, бюджет такого ремонту, ну, якби ремонт досить серйозний, я надію, що йому вистачить цього ремонту надовго, <laughs> якщо він буде акуратно, звичайно, їздити.
Бюджет такого ремонту десь приблизно біля $300 коштує. Тобто запчастини, сама робота. І також в кінці я зробив геометрію. Ось такі справи. Так що таке відео вийшло. Всім дякую за увагу, всім до зустрічі в наступних відео.